Ви мені ніколи не повірите, за що ми тільки що отримали гроші від страхової компанії тут в Buffalo Grove, Illinois. Минулого тижня власник ось цього будинку, де я зараз стою, хотів на вихідних підлити свої кущі, свої квіти. Взяв шланг для води, і його треба було підключити до ось цього hose bib, spigot в стіні, да, звідки вода виходить. Він намагається його підключити, а воно після ж- зими щось заржавіло, щось не працювало. Він його подьоргав, по, е, потягнув і зламав. В результаті чого вода почала текти всередину цієї стіни. Затопило в бейсменті ось так от два інча. І ми тільки що закінчили інспекцію за страховою компанією, отримали від них уже апрувал, тобто він просто підписав бумажку, гроші за те, що ми вже зробили, все вирізали, висушили, гроші за те, щоб все поремонтувати, і не просто запечити, а замінити всі панелі, весь drywall, все, що там є в бейсменті. І також, звісно, що кожну копійку, яку власники будинку вже заплатили пламберу за те, щоб поремонтувати цю трубу, яка вже не протікає. Маєте подібну ситуацію? Не чекайте, дзвоніть, ми будемо раді допомогти.